Вітаю! Я Андріана і я менеджер відділу продажів. Найголовніше питання, яке хвилює всіх покупців нерухомості на старті будівництва, чи вчасно буде зданий житловий комплекс. У RISHKO Capital ми з гордістю говоримо, що швидкий темп будівництва та висока якість – ключова перевага нашої компанії. І як доказ, ми сьогодні знаходимося на будівельному майданчику наймасштабнішого житлового комплексу в Тячівському районі, будівництво якого триває вже шість місяців, і я пропоную переглянути виконану роботу за цей час. Перша та друга секція. Тривають кладочні роботи зовнішнього контуру стін третього та шостого поверху. Розпочали роботи по влаштуванню покрівлі та мокрого фасаду. Завершили кладку внутрішніх стін другого поверху. Працюємо над влаштуванням вентиляційних каналів, електричних мереж та внутрішніх мереж водовідведення. Третя та шоста секція. Продовжуємо земляні роботи по виїмці ґрунту та зворотній засипці. Активно ведемо роботу по влаштуванню вертикальних елементів підвальної частини будівлі, фундаментів та їхньої гідроізоляції. Активними темпами ми продовжуємо створювати житловий квартал нового формату. І з кожним етапом ми наближаємось до стовідсоткової готовності. Перша та друга секція будуть введені в експлуатацію до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. На сьогодні це всі новини. Підписуйтеся на нас в соціальних мережах і зустрінемось у відділі продажу.